Доброго дня, друзі! Ось і друга частина наступила збору корча. Як ми казали, друга частина буде присвячена покрасці. Правда, Колян?
Друга чи третя?
Друга.
А, по збору.
По збору. Друга. То, що ми її знімали, то, що ми знімали, як вона приїхала, ну я не вважаю, що це за першу частину, да? Ну, хай буде перша частина.
Прев'юшка.
Це так, це була прев'юшка. Це буде друга частина. Як я вже казав, друга частина буде присвячена повністю фарбуванню автомобіля, але перед тим, щоб автомобіль фарбувати, потрібно було на нього для початку знайти усі запчастини. Власне, чим я весь цей час займався. Коли був останній відос по квазімодо? Десь, напевно, місяці два тому, правда, Колян? Коли вона виїхала від пацанів? 2 місяці тому. І аж на протязі 2 місяців <laughs> я завершив пошуки запчастин, і зараз є усе, що потрібно для того, щоб скласти цей автомобіль.
Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go down the rabbit hole. Got a couple carats round my neck. Self-respect. When you out of line, you put yourself in check.
Почнемо з того, що таке, напевно, шістерка. Звичайно, більш глобальніше я буду розповідати в самому відео про неї, але от умовно, чому так довго шукалися запчастини? Оскільки це шоста серія, запчастин на неї просто немає. В Україні на неї майже немає нічого абсолютно. В Польщі також я б не сказав, що сильно великий вибір запчастин. Запчастини на неї дуже дорогі. Це от в цьому така от унікальність шостої серії, тому що, умовно, якби це була будь-яка інша, там сімка, п'ятірка чи трійка, вона вже давним-давно була б складена, мені здається. І вона вже, напевно, би і їздила, і все було б дуже добре. Але оскільки це шоста серія, з нею постійно були в мене якісь проблеми. В мене були проблеми з пошуком бампера, в мене були проблеми з пошуком тої ж самої фари. От з фарами в мене взагалі була катастрофа, тому що фар на неї просто немає доростових. Оскільки в мене автомобіль доростовий, тут стоїть адаптивний біксенон. І в Україні ні одної фари на продажі не було. В Польщі саме ті фари, які мені були потрібні, було тільки дві позиції, тільки два продавця мали фару ту, яку мені потрібно. Першопочатково була яка ідея поставити туди європейські фари, саме від європейки, тому що європейка і американка відрізняються. І от давай, Колян, підійдемо і покажемо вже наглядно, чим вона відрізняється. Ось тут, до речі, стоїть та фара, яку я знайшов, яку я купив. А ходи сюди, я тобі зараз покажу і людям покажу, чим відрізняється. Елементарна херня, маленька дрібничка, але цим відрізняється. В американки ось тут стоїть така, так, з жовтими діодиками, типу як Я навіть не знаю, як це сказати. Це воно відповідає просто за те, що от, ну так, габарит, так. По суті, крайня частина автомобіля таким чином в Америці позначається, хоча тут на американському бампері також ще є жовта полосочка. От і, власне, вся відмінність американки від європейки по фарах. Я думав поставити європейки дві, вони по ціні були те ж саме, що купити одну американку. От така рідкість і, в принципі, дороговизна ксенону. Я від цієї ідеї відмовився після того, як я трошки подумав, знаєш, і зрозумів, що, напевно, краще буде купити просто ту фару, яку потрібно, просто під'єднати її в пін і не паритися. І бо все одно я думаю, що з європейками могли би бути ще якісь проблеми в плані перепрошивання. Оскільки ми зараз знаходимося в передній частині автомобіля, ми одразу подивимося на бампер. Автомобіль у мене був з заводським М-пакетом. Що це означає? Обвіз. Ну і, звичайно, М-пакет відрізняється, якщо ми беремо суто передню частину, він відрізняється по тому, що в ньому додатково йде охолодження на гальма. Саме цей бампер, він був куплений голим. Що означає голим? Він не комплектний. На заглушку форсунки омивача фар. Ні з тої, ні з тої сторони його немає. В мене з старого бампера права залишилася, ліва не залишилася, я ліву докупив. Купив нову оригінал, тому що не нову не було. І за комплект самої заглушки і додатково до неї кріплення ніжки я віддав 3,5 тисячі гривень. За ось такий кавальчик пластмаси. На цей бампер встановлюється ось такого плану решітка. Вона йде на праву і на ліву сторону. В даному випадку це від правої сторони, це моя, яка була. Ось так вона виглядає, але, ну, звичайно, вона кріпиться всередину. І ось тут стоїть туманка. Саме ця решітка в наявності, знову ж таки, в Україні її немає. Я купував її з Польщі. І за ось таку, але на ліву сторону, я віддав 4,5 тисячі гривень. Ідемо далі. Туманка. Туманка, туманка. У мене права була, лівої не було. За туманку я віддав також 4,5 тисячі гривень. І то через те, що в неї є трішки пошкодження на ніжці. Там є обломана трішки ніжка, але ми це попаяємо, зробимо, через це вона в таку ціну. Якби вона була повністю ціла, от повністю з цілими усіма кріпленнями, ну, ідеальна, скажімо так, туманка би вартувала тисяч 10. Ціни на BMW F12, F13 та f06. Що ще обов'язково потрібно М-бамперу, це ось ця решіточка. Вона кріпиться на центральну частину, і звідси ще виходять додаткові такі як би це сказати, пластмаски. Давай назвемо пластмаски, тунелі. Пластмаски, тунелі, які йдуть на охолодження гальм. Тобто автомобілі з М-пакетом, ось в даному, як в даному випадку, вони йшли з додатковими охолодженнями гальм. Саме в шостої серії були звичайні ще бампера, які, на мою думку, от, напевно, як кому, давай от знову ж таки діло смаку, але на мою думку, вона з М-бампером виглядає набагато краще. Тільки питання того, що <laughs> комплектний М-бампер на неї вартує, ну, в районі, ну, десь 700-800 доларів. Комплектний. Без туманок. З туманками в районі 1000 доларів. Це ще при умові, якщо ви його знайдете. Якщо ви знайдете людину, яка продасть його комплектним. Що ми далі покажемо вам? Перейдемо до лівої частини і покажу, що на ту частину я знайшов. Давай, Колян, перемістимося. Ситуація, значить, наступна. Що ще мені не вистачає прямо для повного-повного комплекту, то це підкрильників. Комплект підкрильників на неї беушних немає навіть в Польщі. Ну, там є один передній підкрильник, тому що тут він складається з трьох частин. Тобто тут є три частини підкрильника. Підкрильник, який кріпиться до бампера, підкрильник, який кріпиться, ну там такий трикутник його називають, і підкрильник, який закриває задню частину арки. За ці три підкрильники доведеться віддати в районі 350-400 доларів. Куски пластмаси. 400 доларів. Окей. Повернемося далі. Що я тримаю в руках? Ну, я думаю, це очевидно, це дзеркальце. Оскільки дане дзеркальце пошкоджене, воно, сам механізм працює, тобто механізм дзеркальця, який керує ним, тобто складання дзеркал, все працює, але було прийнято рішення поміняти дзеркало в зборі, але тут я зіштовхнувся з наступною проблемою. Не забуваємо, що в мене шоста серія. Не забуваємо, що BMW в одинакових комплектаціях знайти важко. З чим я зіштовхнувся? Продається дзеркало. Все окей, все підходить. Доростове, до речі, дорестайлінгове і рестайлінгове дзеркало відрізняється по пінах. В дорості у нас 3 піна, в рестайлінгу у нас 7 пінів. Ну, але загалом з чим я зіштовхнувся, все класно. Дорестайлінгове дзеркало на 3 піна, таке, як мені потрібно, але з камерою і з датчиком мертвих зон, яких в мене немає. Так, ви скажете, можна купити тоді два дзеркальця, але, ну, відверто, я цим займатися не хочу. Відпадає такий варіант. Знаходиться ще одне дзеркальце. Таке саме, та все так, як мені потрібно. Немає вже ні камери, ні датчику мертвих зон. Є наступна проблема. Дзеркальце з фотохромом. Фотохромне дзеркальце. У мене тут дзеркала не фотохромні. По заводу фотохрому у мене не було.
Знайти дзеркало на неї – це також виявилося проблемою. Але все одно трішки почекали і знайшли таке, як потрібно. До рестайлінгу, без нічого, тобто без камери, без датчику мертвих зон, не фотохромне, але з складанням дзеркала і з автоматичним підігрівом. Власне, ми його просто знімемо, замінимо. Накладки ми фарбувати не будемо, оскільки я придбав чорні глянцеві, ну, типу як М-накладки, так, це буде, зараз хтось каже, що це трошки колхоз, але мені насправді похер, тому що воно буде виглядати гарно, плюс в мене заводський Shadowline, і воно все гарно буде переливатися в чорний глянець, тому я вважаю, що це не буде таким колхозом. Та і все одно накладки залишаться, тобто якщо хтось там захоче їх перефарбувати, то це не буде проблемою, я ці накладки все одно залишу. Крило я знайшов, якби я трошки робив це швидше, то мені вийшло б дешевше його придбати. За крило я віддав $560. $560 за кусок пластмаси, тому що крило на неї пластмасове. Але дуже обов'язково, дуже важливо, якщо хтось буде собі колись в планах буде мати придбати шістку, і в нього будуть пошкодження крила. Дивіться, якщо ви побачите, що там продається крило оригінальне, нове, за $300, так, там є таке, не ведіться на цю покупку, тому що на тому крилі є два кронштейни, я скажу так. Один йде на кріплення фари, і він інтегрований в крило, і другий, який кріпиться сюди до стойки. І на тому крилі ні того, ні того кронштейну немає. Особисто я шукав кріплення на фару, тобто кронштейн, який кріпиться до крила і кріпиться до фари, окремо його не знайти. Просто не знайти. Вам доведеться купувати крило в зборі комплектне із цими двома кронштейнами. І це виходить в ціну від 450 до 550-600 доларів, в залежності, хто як оцінює. Якщо це М-крило, тому що М-крило відрізняється, то це буде в районі 800 доларів. Ну, ціни, розумієте. На рахунок капоту. Капот – це єдине, що не буде мінятися в цьому автомобілі. Тобто все інше я не знайшов. Зараз ми плавно перейдемо до дверки, але ще розкажу за капот.
Капоту там ціла фігня.
Так, тут по капоту просто нічого критичного, так, він алюмінієвий, але тут загнуло його краєчок і, в принципі, це вирівняється, підрівняється і зробиться. Я вважаю, що його немає необхідності замінювати. Все одно це є зйомний елемент, якщо собі хтось захоче його поміняти, він собі поміняє. Перейдемо далі до чого? До дверки, напевно. Да? Оце от найосновніша проблема, до речі, через яку автомобіль також не заганявся на покраску, тому що я довго очікував саме на ці запчастини. Ми думали дверку взагалі першопочатково зробити. Ну, ідея тупа, відверто, тупа через те, що дверка алюмінієва. І так, тут
Зразу тут такий момент трошки неприємний.
Я не знаю, чим ми думали, коли говорили, що ми зможемо її зробити, але це, знаєш, це от момент економії, коли ти хочеш зекономити.
Та, блін, зробиться вообще.
Але в даному випадку ця економія, вона би не була економною, тому що за дверку я віддав в районі 7,5 тисяч гривень, але вона принаймні буде ціла в зборі.
Між іншим, це недорого.
Це недорого, як за алюміній, тому що, враховуючи за дзеркало, то за дзеркало в мене пішло від, ну, десь в районі 6. Дверка поміняється, ми це все просто пересипемо, напевно, тому що я дивився, як знімати карту. Єдина ще проблема, що по цій машині немає зовсім інформації. Навіть якщо ти заходиш на американські форуми, власне, де я і шукав інформацію, ну, дуже мало. Зараз момент який? Ми тоді говорили, що не знаємо, як зняти карту, карта знялася. Карта будете знати собі на майбутнє, в принципі, хто буде зіштовхуватися з цими машинами, тому що, знову ж таки, інформації дуже мало. Вона кріпиться, по суті, тільки одним болтом. Ось він знаходиться тут, вона виглядає приблизно якось ось так. А все решта йде на кліпсах. Зараз покажемо, як воно виглядає. Дві ось ці дуже жорсткі масивні кліпси, то з ними треба буде просто трошки побавитися, а все решта на звичайних ось таких от кліпсочках. Але сама карта дуже мертво стояла, типу вона прям міцно стояла. Видно, що хтось дуже добре, дуже добре їх кріпив. Плюс оцей, будете собі також на майбутнє знати, блок склопідйомників, він тут, по суті, досить так міцно кріпиться, і зняти його проблематично окремо, і я навіть не знаю, чи він окремо просто знімається. Мені здається, що він мав би зніматися, тому що ж, ну, мав би, по ідеї, зніматися, але він тут таке ніби запаяний. Ну, він мав би, по ідеї, зніматися, просто, може, це треба трошки побавитися з цим, ну, менше з тим. Єдине те, що я ще так зробив, ну, ми ще приїхали з Коляном до машини, це те, що треба було повідмивати скотч з машини, то ми, в принципі, обезжирювачем це зробили. І, власне, все. Дверка буде зніматися. Зараз є ще проблема з... Давай я карту <clears throat> поставлю на місце і розкажемо ще трошки там за... Зараз проблема трошки буде зі зйомом вікна, тому що як воно кріпиться? Дуже цікаво. Тут є такі Т-20 болти, але за ними, от Колян, я не знаю, як би ти показав людям, а може якось тут можна, вийде, побачити, тут камера взагалі побачить таку шестереночку, як такий, знаєш, цей, шестерню, як на велосипеді. <laughs> Видно її?
Да-да-да. Угу.
Я от зараз тут пальцями її щупаю.
Так.
Все. Вона є тут раз і є там два. І їх треба загалом відкрутити, і тільки тоді ви зможете якимось чином дістати скло. Тобто вони кріпляться до ось цієї шестерні. В принципі, можливо, вона якось і коригує положення вікна. Це теж як варіант. А так, то, в принципі, це все розбереться і Наступний, кажу, за наступний відос, чому ми не покажемо її зразу готовою, тому що не думайте собі, що ця машина, знаєш, що ми затягуємо, розбиваємо ролики, да? Щоб <laughs> зробити більше роликів. Відповідно, там якимось чином накрутити більше переглядів, цього не буде точно. Ця машина, от зараз у нас третє число сьогодні? 3 липня. 3 липня, і вона зараз от в такому стані. Ми поступово, по можливості, як тільки от вона підготовлюється, ми одразу це показуємо. І третя частина, це вже буде, напевно, тоді, коли вона вже буде повністю пофарбована. Це буде завершальна частина цього автомобіля. Це вже буде повноцінний великий, прямо дійсно великий відеоролик, де вона буде повністю пофарбованою, вона поїде на відновлення безпеки, поїде до електрика, забереться та проблема з тими штирями і загалом забереться проблема по електроніці, почіпаються всі піропатрони і, в принципі, можна буде вважати, що автомобіль буде завершений. Загалом запчастини на шістерку, ну, реально дорогі. Тобто це єдиний мінус, чому цей автомобіль, от знаєш, так довго збирати. І, до речі, це пояснення, чому ці автомобілі такі дорогі. Вони в дійсності на RIA вартують в рази дорожче, ніж та сама F10, хоча F10 це ідентичний автомобіль. Єдина їхня відмінність – це їхній екстер'єр і їхній інтер'єр. Все. Технічна частина – це все одинакове. Шістерка, я от зараз коротко охарактеризую. Шістерка – це та машина, в зборі якої ви зіштовхнетеся з двома речами. Ти або купуєш оригінал, або йдеш нахуй. В тебе третього варіанту просто не дано. Третього варіанту в даному випадку, так, це на F30 просто до хрена всяких ніштяків, які ви можете купити оригінальними, неоригінальними.
Це не F30, що ти заказав китайські бампера, обвіз, в'їбав за 300.
В даному випадку тільки оригінал. Замінників на неї не існує. Все. От це єдиний нюанс, з яким ви зіштовхнетеся. Напевно, ця частина вийде трішки швидше, і наступне відео вже буде про те, коли вона буде стояти повністю пофарбованою, і ми одразу повеземо її робити по безпеці. І, можливо, навіть наступне відео це буде вже і завершальний етап, тому що, може, покажемо зразу і безпеку, і відвідування електрика, завершення цього автомобіля. А вже коли вона буде стояти на сертифікації, на реєстрації на наших номерах, це вже буде повноцінний огляд, скажімо так, цього автомобіля. І от, до речі, це от бачиш, це нюанс. Коли ти повністю зіштовхнувся зі збором автомобіля, коли ти розумієш його нюанси, у тебе в дійсності більше інформації, яку ти можеш розповісти. Враховуючи, що це ще дійсно рідкісний автомобіль, тому що F12, F13, F06 ви зустрінете не так часто. Наприклад, Grand Coupe ви зустрінете частіше, кабріолети – це взагалі рідкість. Ну, тобто кабріолет побачите саме шістку Не так часто ти його зустрінеш. Тому інформації за цей автомобіль немає, але я думаю, що як мінімум на україномовних ресурсах тепер буде трішки більше інформації про цей автомобіль. Кажу, коли ми це все складемо, я вам все дуже детально розповім і також, напевно, з відео вставочками з моментів збору. Тобто, я думаю, це буде досить непоганий інформаційний огляд даного автомобіля. Плюс, оскільки цей автомобіль мій, я зможу вам більш детальніше все розповісти, тому що як-не-як в мене буде велика кількість часу його дослідити, ним поїздити і зрозуміти, в чому його суть. Хоча, не зважаючи на от те, що я на ньому майже не їздив, я провів досить мало часу за кермом на ньому, тому що я його переганяв з одної точки в другу. Навіть цього часу мені вистачило, щоб так лайтово зрозуміти його суть і його фішки. Тому на цьому все. Бережіть себе. Квазімодо нікуди не дівається, воно є. Не переживайте. Ми по можливості, як я вже казав в першому відео, все вам будемо показувати. До нових зустрічей! Зустрінемося вже, коли воно буде гарною.